Дональд Трамп ухвалить рішення щодо Ірану впродовж 2 тижнів. 13 червня Ізраїль розпочав авіаудари по цій країні, атакуючи ядерні, військові і енергетичні об'єкти. У відповідь Іран завдав ударів по Ізраїлю. Ось що думає про цю війну американський президент Дональд Трамп. Давайте послухаємо.
Тому, можливо, доведеться боротися, і, можливо, це закінчиться, і, можливо, це закінчиться дуже швидко. Але немає жодного способу, яким можна дозволити, чи битися, чи ні, щоб Іран мав ядерну зброю, бо тоді весь світ вибухне. Не можна дозволити, щоб це сталося.
За яким сценарієм може піти ця війна і як вона впливає на Україну? Про це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. З нами на зв'язку є гість, це пан Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Про те, якими можуть бути довгострокові наслідки, ми поговоримо пізніше. А як вже ось ця війна, ось цей конфлікт на Близькому Сході, як він вже вплинув на Україну?
Ну, якщо ми беремо вплив безпосередньо сьогоднішніх подій на Близькому Сході на Україну, в першу чергу це два фактора, які впливають. Це відволікання інформаційної уваги від війни Росії проти України. Це факт реальний. Сьогодні перші щабелі всіх західних і незахідних, арабських, азіатських засобів масової інформації, да, віщають стосовно війни Ізраїля і Ірану. Це перше. Ну і друге, звичайно, для нас це теж важливий фактор. Ці дії бойові, вони викликали реальне підвищення цін на нафту, приблизно більше вже 13% сколихнулися ціни на нафту, і, звичайно, це вигідно Російській Федерації. Так, це короткострокова перспектива, тому що як тільки конфліктогенна ситуація закінчиться, дай Боже, і все буде нормально, ціни підуть вниз, це ми зрозуміємо, тому що вся економічна ситуація стосовно цін на нафту, вона і спрямована на зниження і збільшення видобутку країнами ОПЕК, в першу чергу Саудівської Аравії, і іншими факторами. Звичайно, цінова політика буде вниз. Але сьогоднішні загрози і виклики, які є в регіоні Близького Середнього Сходу, пов'язані з війною Ізраїля і Ірана, звичайно, вони дали можливість реагувати дуже серйозно ринкам енергетичним і підвищенню ціни на нафту. В першу чергу це загроза можливого блокування Іраном Ормузької протоки. Це вузька, вузька протока з шириною приблизно 40 кілометрів. І, в принципі, заблокувати можна і військовим шляхом, і механічним шляхом заблокувати протоку, а це 45% всіх енергоносіїв, які йдуть на світові ринки. Оце є загроза пряма.
І що тоді буде? А що тоді буде, якщо це станеться? Ну, тобто це ж величезні наслідки, напевно, для ринку.
Ну, для ринку це великі наслідки. Якщо, наприклад, це блокування буде на декілька днів там, чи на тиждень, да, то я думаю, навряд чи будуть якісь такі серйозні нюанси. А якщо це може затягнутися на довгий період, і там будуть бойові дії в цьому безпосередньо регіоні і так далі, фактично буде заблокована достатньо левова частка нафти і скрапленого газу, яка йде через Ормузьку протоку. Це в першу чергу Ірак, іракська нафта, і це катарська нафта і катарський скраплений газ. Що стосується Саудівської Аравії, наприклад, і Об'єднаних Арабських Еміратів, тут трошки простіше, тому що вони мають свої нафтопроводи, які йдуть до султанату Омана, тобто минує Ормузьку протоку і виходить напряму в Аравійське море. Плюс також транспорт з цих країн може бути через Червоне море, через порти в Червоному морі, які є у Саудівської Аравії, бо вона виходить і в Арабську Перську затоку, і з іншого боку до Червоного моря. Але все одно це може мати, ну, достатньо серйозні наслідки. Поки що ми не бачимо таких в реаліях моментів щодо блокування Ормузької протоки, але все може бути, тому що все буде залежати від того, як будуть подальше розгортатися події безпосередньо в регіоні, безпосередньо від...
І от дуже цікаво обговорити з вами так, як же ж вони можуть розгортатися і яку роль у цьому всьому відіграють наразі Сполучені Штати Америки, як ми вже почули ось цю тезу про 2 тижні. Ну, ми її так само чули і про українсько-російську війну. Тут якби так не вийшло, ось, бо не все так просто, як лунало тоді на той час з вуст Трампа. А ось у цьому конфлікті, чи може він бути врегульований у короткі терміни?
Ну, тут, да, дійсно, ви праві, все залежить від президента Сполучених Штатів і його адміністрації. Це факт. Тому що, що стосується нашого треку, українсько, російсько-українського, то, звичайно, там було, пам'ятаєте, 24 години, 100 днів, 2 тижні, 2 тижні, і ми не знаємо, коли це все завершиться. Що стосується Ірану і Ізраїлю, і Ірану, і Сполучених Штатів, то Дональд Трамп дозволив себе втягнути в довгі перемовини, які визначально і ізначально не мали можливості до практичної реалізації. Ми повинні це розуміти. Тому що якщо ми беремо первинний ультиматум, який він надіслав через президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бен Заїда Аль-Нагаяна до верховного лідеру Ірану Рахбару Алі Аятоли Хаменеї, то фактично там було 12 пунктів. І ядерна програма, ракетно-балістична, проксі угрупування, їх фінансування і підтримка і так далі. Залишився на підкінець фактично зустрічі в Омані, в Римі і так далі один пункт – збагачення урану. І до чого дійшли? Фактично Іран своїми діями дійшов до того, що почав шантажувати Сполучені Штати тим, що було підписано в СВПД 2015 року. Тобто те, що вони будуть збагачувати на своїй території до 3,7% збагачення урану. Дані МАГАТЕ, які останні ви знаєте, 408 кг високозбагаченого урану вище 60%, що може бути стартом для створення 90 ядерних боєголовок потужністю приблизно одна боєголовка, як така, що була скинута на Хіросіму. Це фактично може зруйнувати одне місто в Ізраїлі. Це пряма загроза, звичайно, регіональній і глобальній безпеці, і загроза не тільки Ізраїлю, а й тим арабським країнам, в першу чергу країнам Арабської Перської затоки, сунітським монархіям, які знаходяться там. І агресивні дії Ірану проти цих країн ми вже бачили. Це і війна хуситів єменських проти Саудівської Аравії п'ятирічна, і удари Ірану по об'єктам нафтовим Саудівської Аравії в Об'єднаних Арабських Еміратах і так далі. Тому ситуація достатньо складна. Тепер ми чекаємо, як зреагує Дональд Трамп. Він Дональда Трампа,
А як ви вважаєте, чому Трамп в такій ситуації, де ризики досить такі суттєві і очевидні, чому він взяв ось цей час, 2 тижні, а ми розуміємо, що за попередньою передісторією це може бути навіть більша кількість часу?
звичайно, да, я думаю, що ці 2 тижні можуть перейти ще в 2 тижні. Я не можу зрозуміти логіку дій Дональда Трампа, який, в принципі, прекрасно розуміє і він володіє інформацією ізраїльської розвідки в першу чергу про реальний стан ядерної програми Ірану. Він розуміє, що фактично Іран порогова держава, і там декілька є факторів, які потрібні для того, щоб Іран отримав ядерну зброю. І він йде на такий крок. Від нього потрібна невелика ситуація стосовно його участі і підтримки Ізраїля. Це нанесення ударів глибинними бомбами GBU-57, які можуть нести тільки американські стратегічні бомбардувальники B-2 Spirit, які дислокуються там же в Індійському океані на британо-американській базі Дієго Гарсія, які можуть бути підняті в повітря і можуть бути нанесені удари по головному об'єкту ядерної програми, об'єкт Фордо, який дійсно знаходиться в скальних породах на дуже великій глибині до 90-100 метрів. І тільки такими глибинними бомбами, в принципі, можливо зруйнувати, знищити, пошкодити або вивести з ладу цей об'єкт. Але Трамп зупинився. Ну, деякі експерти говорять, що є два фактори. Перший фактор говорить про те, що удари і Ізраїлю, і можливе приєднання Сполучених Штатів може викликати зміну режиму в Ірані, а це одна, до речі, з задекларованих цілей ізраїльського керівництва, і це правильно, я вважаю. Можу пояснити, чому ця ситуація.
Да, давайте пізніше до цього підійдемо, а поки що на Америці зупинимось. Угу.
Дональд Трамп вважає, що ситуація може виглядати таким чином. Якщо буде повалений режим повалений режим Аятол, то може виникнути хаос і можуть виникнути неконтрольована ситуація, така, як він порівнює в Лівії, в Афганістані, в Іраку і так далі, і тому подібне. Оці проблеми мають дуже ну, величезне значення для Трампа. Хоча я вважаю, що такого не буде, як в Лівії, наприклад, чи в Афганістані, чи в Ірані. В Ірані зовсім інша ситуація.
Але я ще чула про такий фактор, до якого Трамп може звертатися, це те, що американський народ, власне, не є прибічником того, щоби вступати в цей конфлікт. Чи бачили ви якісь з приводу цього спостереження?
Звичайно, є нібито фактори опитування, які говорять, що частина суспільства американського не підтримує, європейського не підтримує. Ну, але ж треба розуміти реальність практичну, глобальну, геополітичну, геостратегічну, що якщо не вступити таким чином і не допомогти Ізраїлю завершити цю ситуацію на Близькому Сході для того, щоб регіон стало розвивався без ніяких проблем, да, і не було головного дестабілізуючого фактора, яким є Іран. На жаль, і він уже декілька десятиліть, ну фактично з моменту Ісламської революції 79-го року, це є головний дестабілізуючий фактор в регіоні і взагалі впливу в глобальному світі. Це і терористичні угрупування, проксі-групи, які фактично сформували ось супротиву, яка йде від Іраку, бувшої Асадовської Сірії, Хезболи, Хамасу, Ісламського джихаду, єменських хуситів, Ансар Алла і так далі. І це є зона нестабільності, яку робив Іран. З цим справився Ізраїль. Дійсно, і Хамас, і Ісламський джихад, і ослаблені єменські хусити, і фактично знищена Хезбола призвела до того, що ця головна опора Ірана була зруйнована. Тепер сам іранський режим і його ядерна програма. Отут треба її завершити практичним військово-технічним шляхом і досягти, можливо, зміни влади в Ірані, яка б, як в принципі багато експертів говорять, що зміна влади в Ірані може призвести до зовсім інших тектонічних змін в регіоні, які б позитивно грали на подальший сталий розвиток і регіонального, і глобального масштабу.
А чому ж тоді Трамп на це не наважується? Я маю на увазі і ось цей час, який він взяв, як ви вважаєте, які рішення тут можуть бути ухвалені?
Ну, я позицію Трампа, якщо відверто, взагалі не розумію. В першу чергу по російсько-українській війні, невже він не розуміє, що поразка Російської Федерації в цій війні вибиває і руйнує ось зла, яка сформована з 22-го року. Це перше.
Те ж саме з ситуацією з Іраном. Це частина осі зла, яка дестабілізує глобальну безпекову ситуацію, глобальний світовий порядок. Це треба теж розуміти. А він іде от таким чином, затягуючи ці всі моменти. Мені важко пояснити. Можна, звичайно, робити якісь конспірологічні версії, можна якось виправдовувати Трампа по цій ситуації. Але ж ну, були ж різкі дії з його боку при його першому президентстві. Вбивство, наприклад, по його особистому наказу командувача підрозділом КСІР Кудс Касіма Сулеймані, стягування авіаносних груп в регіон Близького Середнього Сходу і фактично повинен був бути нанесений тоді ще удар по Ірану і так далі. Були жорсткі дії з його боку. Чому він зараз так поводить себе? Мені важко сказати. Чи він заграє з Китаєм і хоче досягнути з Китаєм якоїсь глобальної угоди? До речі, заграє з тим же Кім Чен Іном. Ви бачили ж, буквально недавно вони хотіли передати в ООН листа корейській делегації, але вони відмовились передавати цього листа Кім Чен Іну.
Так.
Якось його тяне туди, до цієї осі зла, до цих диктаторів. Я не можу зрозуміти, чому. Вигода фінансова, бізнесова, глобальна геополітична в інтересах Сполучених Штатів як головного гегемона і представника демократичного світу, номер один держави, це взагалі не клеїться ні у кого нормального експерта в голові. Тобто мені важко це сказати. Єдине, будемо сподіватися на те, що все-таки Трамп перегляне свою позицію і хоча б принаймні трек іранський вони завершать шляхом знищення ядерної програми і, можливо, допомогти іранському народу змінити владу аятол і мулл.
А як ви вважаєте, чи може бути застосована тактична ядерна зброя ось у цьому протистоянні?
Про це є розмови, але я думаю, навряд чи це буде здійснено. Тут нема на це потреби. Мається на увазі, щоб Ізраїль застосував ядерну зброю. Да, ми доктринально не знаємо систему, при яких ситуаціях Ізраїль може застосувати ядерну зброю, бо ви знаєте, у них є концептуальна модель така. У нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно, ми її застосуємо. І, звичайно, 90 боєголовок у них є ядерних, і доктринально, як вони їх повинні, при яких умовах застосовувати, ну, скоріше всього, все-таки доктринально це коли є первинний удар по Ізраїлю, тоді Ізраїль відповідає. Тому я не думаю, що буде застосована тактична ядерна зброя з боку Ізраїля або, ну, звичайно, Сполучені Штати навряд чи це зроблять, стосовно якихось об'єктів в Ірані. Ми бачимо зараз успішно достатньо Ізраїль поки що самостійно атакує і ядерні об'єкти, і об'єкти і центри прийняття рішень відповідних, ви знаєте, знищення керівництва КСІРу, Бесіджу, інших організацій іранських. Фактично відомо місце знаходження верховного лідера Рахбара Аятоли Алі Хаменеї, і фактично це питання може бути вирішено практично в плані його знищення. Тому Ізраїль вже досяг дуже великих перемог на цьому треку. І повністю опанування повітряним простором Ірана, і знищення всіх систем ППО і ПРО іранського. І, ну, я думаю, от єдина невелика треба допомога від Сполучених Штатів закрити питання ядерної програми атакою на об'єкт Фордо ядерної програми Ірану.
Тобто такий рішучий крок, якби в цій ситуації виглядав би логічним, так?
Логічно, звичайно.
Зміна режиму в Ірані, як ви вважаєте, наскільки це можливо і чи є там такі сили, які могли би все ж таки побудувати інше життя в Ірані?
Ну, давайте розділимо на дві частини. Значить, є безпосередньо ті сили в Ірані, які пов'язані з сьогоднішньою владою, тому що внутрі Ірану опозиції нема, вона знищена повністю. Є так звані яструби в іранському керівництві, це Аятолла, його оточення, мули, богослови, корпус вартових ісламської революції, Бісіш і так далі. Оце це яструби, які виступають проти якихось контактів з Заходом, які проти якихось поступок, капітуляції і так далі. І є більш-менш поміркована псевдоліберальна частина внутрі Ірану. Ну, наприклад, це група бувшого президента Ірану Хасана Рухані. Він дійсно більш-менш така прагматична людина, достатньо досвідчена. Він мав 2 сроки президентства в Ірані. Я пам'ятаю, під час нашого офіційного візиту в 2011 році особисто мали з ним розмову практично 1,5 години. Ще він тоді був секретарем Вищої ради національної безпеки і оборони Ірану. Це був 2011 рік. Він достатньо поміркована, розумна людина, яка бачить глобально світоустрій, бачить глобальні процеси. Ну, було цікаво з ним в цьому спілкуватися. Да? Але вони трошки обмежені в своїх можливостях. І фактично, навіть якщо ця група або ще якась псевдоліберальна група діючого президента сьогоднішнього Пезешкіяна, якого позиціонують з лібералами, але ми повинні пам'ятати, це реальна людина Аятоли, який його пропустив через сіта допуску до президентських виборів, там же особлива своя система виборів. І фактично він зараз повністю декларує всі речі, які є у верховного лідера. Тому важко сказати, що зміна внутрішніх еліт, діючих сьогодні, призведе до якоїсь зміни головної ідеології. Ну, наприклад, знищення держави Ізраїль і знищення всіх євреїв. Да, це і головна мета. І інші моменти. Шиїтизація, наприклад, регіону, це теж не зупиниться. Зовнішні так звані опозиційні сили, ну, їх тут можна розділити приблизно на три групи. Перша група, і найбільш, я так вважаю, вона має перспективу, це група спадкоємця, реального спадкоємця, сина Шаха бувшого, який був повержений в 79-му році під час Ісламської революції Пехлеві. Різа Пехлеві сьогоднішній він є, він мешкає в Сполучених Штатах. Він, до речі, звернувся до іранського народу з тим, що треба повалити цей режим для того, щоб побудувати новий Іран. І у нього є певна, ну, я б не сказав, там більше 50% підтримка іранського суспільства, але його знають і, в принципі, були б не проти іранці для того, щоб, можливо, поновити конституційну монархію в Ірані, і він, як реальний законний спадкоємець престолу, міг би очолити Іран. Інша є організація, яка знаходиться в Парижі, їх штаб-квартира, це організація Маджахідінов. Вона така не зовсім має вплив в Ірані серйозний. Да, вона виступає з заявами, вона виступає з зверненнями, вона хоче брати участь в певній активній політичній, в активному політичному порядку денному Ірану, але вона не має в неї дуже серйозної підтримки. Це стара організація, вона в свій час була визнана терористичною, і підтримки немає тому в іранському суспільстві, що під час Ірано-Іракської війни вони були на стороні Саддама Хусейна. Тобто це такі варіанти. Є певні демократичні сили, які теж знаходяться в Європі, в Сполучених Штатах, але вони трошки розрізнені і теж такої весомої підтримки немає. Тобто фактично є єдиний варіант, це дійсно можливо, ну поки що теоретично ми розглядаємо це питання, це прихід Різи Пехлеві, спадкоємця, який би міг дійсно, ну реально в реальності очолити Іран. Хоча є внутрішня достатньо складна ситуація, тому що Іран вже поділений 50% це перси, а 50% це національні меншини, які компактно проживають в різних регіонах Ірану. Це і білуджі, і курди, і араби, і азербайджанці, і туркмени, і так далі, які мають теж своє бачення свого майбутнього життя. Ті ж курди, які компактно проживають в дуже великій кількості на заході Ірану, вони б хотіли свою державу і
Тому це велике питання ще так, яка там влада може бути і наскільки вона може якби згуртувати ці групи між собою.
Звичайно, звичайно.
Так? Пане Євгене, таке ще наостанок до вас запитання. До якого варіанту розвитку подій ви наразі схиляєтеся? Чи може це бути короткострокова війна, чи вона, можливо, з часом, якщо не буде ніяких рішучих дій, особливо з боку Сполучених Штатів, що вона може перерости у тривалу?
Ну, отут все залежить від Сполучених Штатів. Знову таки. Якщо Сполучені Штати в найкоротший термін допоможуть Ізраїлю досягти кінцевих цілей, це буде короткострокова ситуація. Цей конфлікт буде затихати, і він фактично вирішиться в позитивному напрямку. Будемо сподіватися, що так буде. Звичайно, другий варіант, якщо це затягнеться, якщо Сполучені Штати затягнуть з своєю участю, то Ізраїлю буде потрібно самостійно нести цей тягар і завершувати. В будь-якому випадку зупинятись неможливо.
Їм потрібно буде завершувати цю ситуацію. Да, і вона може, до речі, загостритись, тому що якщо Ізраїль самотужки це буде робити, то тут те випливає, про що ми говорили. І блокування Ормузької протоки, і удари по монархіях сунітських Арабської Перської затоки, можливий удар по американських базах, ну і так далі, і так далі, що може затягнути цей конфлікт, затягнути цю війну. Якщо Сполучені Штати будуть активно і терміново діяти, я думаю, в короткостроковій перспективі це вирішиться і достатньо позитивно.
Будемо дивитися, звісно, як будуть розгортатися ці події. Дуже вам дякую за те, що сьогодні були з нами. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був гостем нашої програми. І на цьому ми її завершуємо. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете подивитися ще більше наших випусків на нашому YouTube-каналі. А ми обов'язково з вами побачимося у наступних програмах. До зустрічі.